Україна шукає голову антикорупційного бюро. Від кандидатів вимагають наявність вищої юридичної освіти, 10-річного стажу роботи в галузі права та досвід роботи на керівних посадах щонайменше 5 років. Кандидатів обіцяють підбирати ретельно і прозоро, а засідання конкурсної комісії навіть транслюють на сайті президента. Однак вже не обійшлося без конфліктів. Обіймати ключову антикорупційну посаду країни дозволили іноземцям. Щоправда, у разі призначення вони мають отримати українське громадянство. Та не дивлячись на невдоволення цим частини членів комісії, норму скасовувати не стали. Чи стане антикорупційне бюро панацеєю від корупції, з'ясовували наші журналісти.
Попри демократичні зміни, Україна лишається однією з найкорумпованіших держав світу і посідає 142 зі 175 місце за індексом сприяння корупції поряд з африканськими країнами. Найгірша ситуація в судовій системі. Попри ухвалення закону про люстрацію, судді лишаються на своїх місцях. Депутати кажуть, справа не в законах.
Ми можемо написати безліч правильних законів, дати суддям абсолютно демократичну можливість приймати незалежні рішення, але, вибачте, з цих суддів, ну, вони тільки більше ще красти будуть, бо вони корупціонери зі стажем і мінятись вони не хочуть. Вони це вже довели принципово, оскарживши закон про люстрацію, відмовившись самоочищатись.
Не краща ситуація в прокуратурі і органах досудового слідства. Гучні майданівські справи досі не розкриті, а за більшістю економічних злочинів перших осіб держави слідство почалося лише через кілька місяців після їх втечі з країни. При цьому чимала кількість співробітників Генпрокуратури працює з часів її керівника Пшонки. На питання, скільки людей було люстровано, перший заступник генпрокурора відповідає, що це не в його компетенції, і тікає.
Я не готовий зараз відповідь, це не є моя відповідальність, трішки не моє.
Саме з метою викриття злочинів високопосадовців в середині жовтня було ухвалено закон про Національне антикорупційне бюро. Під його нагляд потрапляють міністри, депутати Верховної та місцевих рад, керівники державних органів, судді та працівники прокуратури і навіть президент.
Не можна зробити реформу от прям одразу і всієї системи. Антикорупційне бюро – це старт реформи, це перший етап, досудове слідство. Потім, безпечно, має бути прокуратура, чим ми теж зараз займаємося, і суди. Але розумієте, коли йдуться про топ-справи, вони є відкритими, судді буде дуже важко йти вправо-вліво, коли залізна, якісна доказова база і відкритий процес.
Голову антикорупційного бюро обиратиме конкурсна комісія, що вже приступила до роботи. Вона складається з 9 осіб, делегованих президентом, парламентом та урядом. Серед них, зокрема, екс-міністр культури Євген Нищук, директор Європейського бюро з боротьби з шахрайством Джованні Кеслер та один з авторів Конституції Віктор Мусіяка. На відкриття роботи комісії завітав і президент.
Для того, щоб ми, як влада, мали беззастережне право боротися з так званою побутовою корупцією, ми маємо пред'явити суспільству результати боротьби з корупцією серед найвищого чиновництва. Більше того, отримати від такої боротьби реальний економічний ефект, який дозволить підняти зарплату лікареві чи вчителю, позбавити їх критичної залежності від подяк Пацієнтів або батьків.
Склад комісії експерти оцінюють схвально. Це має стати гарантією прозорих виборів голови бюро.
Історії життя і кришталева репутація членів комісії, ну, принаймні більшої з них частини, гарантує чесний і прозорий конкурс на керівника бюро. Тому я закликаю всіх, хто підпадає під кваліфікаційні вимоги і має амбіцію очолити ключовий антикорупційний орган, подавати свої документи.
Серед вимог до очільника бюро – вища юридична освіта, 10 років роботи у галузі права та стаж на керівних посадах не менше 5 років і жодних зв'язків з політичними партіями. Взяти участь в конкурсі може будь-яка особа, яка відповідає критеріям, виписаним в оголошенні. На думку депутатів, кандидатів буде чимало, в тому числі підставних.
На мою думку, буде до сотні кандидатів. Десь відсотків 80 це будуть кандидати, які, ну, на перший погляд не можуть очолювати. Буде фактично десь біля 20 різного роду кандидатур. А з них 15 це будуть ті, які будуть представлені тими чи іншими гравцями. 5, можливо, будуть самостійними. Це будуть ті люди, на яких може покладатися український народ.
Темою для запеклої дискусії стала можливість участі іноземців. Комісія дозволила нерезидентам подавати документи, попри опір багатьох політиків. Щоправда, бажаючі керувати бюро, таки мають отримати українське громадянство протягом місяця. Є й законодавчі прогалини. В ніч перед голосуванням в закон про бюро внесли зміни, які збільшили вплив на нього президента. Він має обрати одного з трьох кандидатів, запропонованих комісією. Хоча від початку бюро збирались зробити повністю незалежним від політичного впливу.
Закон побудований у такий спосіб, що він унеможливлює, в принципі, самостійність керівника антикорупційного бюро. І лише через обрання адекватної, сильної, потужної особистості на цю посаду ми зможемо забезпечити реалізацію тих основних засад, цінностей, принципів і методології, антикорупційної методології, яку очікують наші українці.
Боком, на думку експертів, може вийти і норма, що вимагає від майбутнього очільника бюро бути досвідченим керівником. Це може збільшити ризик його ж корумпованості, особливо за умов низької зарплати, яку депутати не прописали в законі.
А в наших умовах, по суті, така вимога 5 років перебувати на чільних посадах, це майже, напевно, пов'язана з якимись корупційними діяннями. Тобто, ну, об'єктивно така ситуація була, що всі чільні керівники, які були раніше, вони практично були пов'язані тотально. І тут є загроза, що ми спробуємо реформувати систему людиною із системи.
Визнають свої помилки і депутати. Обіцяють виправитися і внести зміни протягом кількох тижнів до закінчення конкурсу.
Що ми не зробили? Перше, ми не заборонили брати в бюро людей, які вже відповідали за боротьбу з корупцією в Україні, а по факту її очолювали.
Друге, ми не встановили високі зарплати і начальнику бюро, і слідчим бюро. Вони мають бути високими. Це буде дуже вигідно мати високооплачуваних слідчих, які потім будуть повертати мільярди доларів Україні.
Штат антикорупційного бюро буде сформовано після призначення голови. Повноцінний старт обіцяють не раніше, ніж за 3 місяці. Втім, це лише досудові розслідування, які зрештою будуть потрапляти в українські суди. Алла Чіш, Олексій Ідрісов та Павло Тихоненко. ТVi.